Депутати четвертого скликання з тодішнім головою міської влади, да, Цапюком Степаном Кириловичем, об'єднали брикетну фабрику і ТЕЦ незаконно. Зробили ТЕЦ. Потім на базі ка пе ТЕЦ створили комунальне підприємство «Теплоелектроцентраль». Потім рішенням, яке підписав Степан Кирилович, злочинне і незаконне, передав майно в енергетичну компанію, Олександрійську енергетичну компанію. За ці роки він нічого не зробив, знаючи, що тоді заборгованість по заробітній платі була два мільйони гривень. І він до цього часу не виплатив, а тепер брав мільйон шістсот. Тоді на той, на дві тисячі шостий рік була заборгованість два мільйони гривень. Людям не виплачені ні аліменти, ні дітські, ніде нічого. Зато виплатили охороні, як, при якій розкрали майно десять мільйонів.